На сосні з'явилася ось така нечисть. А так до неї ближче вона дергається. Досить її багато. Я її тут струшувала. Ще й дергаються до мене, бачите? <clears throat> Я її струшувала, що могла. Ото вчора пострушувала, вийшла, а їх ще повно. Хто знає, що це і як з цим боротися. Напевне, чимось треба покропити. Я, правда, не дуже люблю кроплення в садочку, але, напевне, потрібно. Якась гусінь.